Всім привіт! І сьогодні з вами на каналі. Я поки що ім'я ще не вмію міняти, типа мене Мирося Харів, але насправді мене звати Ірина Харів.
Еге, подивись збоку.
Коротше, вийшла обнова ще раз ви. Ну, я як новенька на Ютубі. Я вам хочу показати нову обнову в Брухевені. Надіюсь, вам буде не скучно. Ну, якщо ви не хочете дивитися про мої відео з оцим Брухевеном, тоді можете писати мені в коментарях, що мені знімати. Може, мені з братом знімати Брукфрут, як тоді я виклала відео, як мене прокладували, але в мене новий ак. Як ви поняли, моя любима фраза «піздюх». <laughs> На тому відео. Просто я сама призналася, що я піздюшка.
Бля.
Мені, е, типа, е! Я хату закриваю. Пішов ти в сраку. Диви, куди попер. Говно попер. Що ви хочете?
Просто потихіше.
Коротше, зараз ми сидимо з братом, тому що можете не звертати на його. Ну, він чуть-чуть позаважає нам.
Алло!
Коротше,
Айо!
зараз я її забаню.
Не заходи в Блокфрут, нащо ти зайшов? Тикай на Блокфрут, гортай в самий низ, сервера, за дві... Що? Ти що здав?
І, коротше, зараз, типа, типа, ми тут заходимо і тут, дивіться, добавили кучу, дивіться, хатів.
Геній. Чому ти не нажав знизу кнопку, я до тебе зайти тепер не можу.
Типа, класні. Можна вот таку хату поставити.
А я во, а я во,
І вот так вот вона буде виглядати
Що?
я лобуша.
всередині. Класно буде виглядати.
Красава.
Така коричнева вайпа, тепленька.
Ладно, заходи в Блокфрут.
О, ні, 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 я зайшов. Я зайшов на приват.
Ку... Та ти можеш заходити, але друзі не можуть.
Коротше, ну і вот.
Я не знаю як.
Ну і така, типа. Зараз я вам покажу. Тут добавили два.
Та мене викидає ошибка п'ятсот двадцять чотири, геній.
Так, е, типа у нас помінялась була, типа, оця.
Треба, треба дати точку доступу.
Ну і тепер ми дивимося сюди, і тут, типа, повний вайп.
Та я ж тобі повністю відео скидувала, алло. Я навіть ні копійку не пропустив.
Просто вайп великий.
Що?
Ну і тут додали басейн. Прям класний басейн.
Ага.
Ну я нічого не розумію, чому він тут пальми, якщо зараз, типа, зима.
А, хочеш прикол?
Вайп зимовий чого-то нема.
Я, я льо повністю авейкнув.
Давайте подивимося.
Всі скіли.
Коротше, і тут ми...
Не один не просрав.
Блін, мені тут мішають всі. Коротше, і отут, типа, добавили хати, другий поверх, фонтан, типа, можна заставити.
Навіть мелоч не просрав.
Там дівчинку топором.
Покупаєш Дарк
Угу. І так. Ну і всім па-па, якщо вам помогла, всім па-па.
Малейка, на!